Що вам відомо про сміттєві каньйони на території міста Києва? Якщо вам нічого не відомо про це, то сьогодні ми вам покажемо та продемонструємо один з таких каньйонів. Замість перекоти поля на околицях міста Києва ми можемо побачити перекоти колеса. І те, що ми бачимо в даному каньйоні, це велику кількість різноманітного сміття, починаючи від шиферу, автомобільних шин і закінчуючи різним побутовим сміттям. Крім просто розкиданого сміття, нами також виявлено ось такі осередки сміття, котрі, як ми бачимо, періодично спалюються. І цього чомусь знову-таки ніхто не бачить. І спостерігаючи подібне, ми знову звертаємося до всіх українців. Люди, досить знищувати власну природу та перетворювати країну у стихійне сміттєзвалище. І також хочу зазначити, що за знищення нашого навколишнього природного середовища на території України, напевно, потрібно підвищити штрафи та посилити покарання як для простих людей, що створюють сміттєзвалища, так і для посадовців, котрі належним чином це не контролюють. Зазначимо, що протяжність даного сміттєвого каньйону складає близько трьохсот метрів. Зауважимо, що подібний стан навколишнього середовища є негативним чинником, котрий впливає на безпосереднє здоров'я та життя кожної людини та може призводити до виникнення доволі небезпечних та онкологічних захворювань. І на превеликий жаль, нам знову доведеться робити роботу за можновладців і звертатися письмово до Офісу Генерального прокурора щодо подібного безладу, що відбувається на території міста Києва.